На польсько-українському кордоні більше не буде тривалих перевірок. Все завдяки єдиним пунктам пропуску. Як саме вони спростять життя подорожуючих? Про це розповім далі. А у вас поки є час підписатись на канал Перша Віза. Отже, Україна та Польща домовилися про створення на кордоні єдиних пунктів пропуску. Що це означає? Якщо говорити просто, вже скоро перевірку документів, огляд багажу, транспорту і інші прикордонні процедури буде здійснювати лише одна сторона. Наприклад, на виїзді з України процес буде під контролем з української сторони, на виїзді з Польщі під контролем польської, ну або ж навпаки. Таким чином, кількість перевірок для подорожуючих скоротиться до однієї, що, думаю, позитивним чином вплине на пропускну спроможність прикордонних пунктів.
Тобто колеги з Польщі, наприклад, будуть на нашій території, і це буде один проїзд, або наші колеги будуть на території Польщі, це значно пришвидшить процес.
За словами Деркача, рішення про створення єдиних пунктів пропуску на кордоні України та Польщі вже прийнято. Лишилось тільки узгодити фінальний текст угоди та ратифікувати її обома сторонами. І тоді впродовж кількох місяців перехід кордону буде спрощено. Щоправда, поки невідомо, який з 8 автомобільних пунктів пропуску на польсько-українському кордоні першим запрацює в новому режимі. А можливо, цю честь взагалі віддадуть новому пункту, який збираються організувати на ділянці Адамчуки-Збережа. Так чи інакше, згодом у форматі єдиного пункту пропуску запрацюють всі офіційні шляхи з України до Польщі, а пізніше подібні пункти з'являться на кордонах із Словаччиною та Угорщиною. Тож багатогодинні черги мають піти в небуття. Як ви оцінюєте користь єдиних пунктів пропуску? Поділіться з нами у коментарях, а заодно поставте лайк, якщо це відео виявилося для вас корисним. Дякую, що дивитесь нас, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.